Це саме зараз нормальна почва. А то як надивишся в інтернеті, як довбуть землю суху, що це, блядь, аж смішно. Бачите, на весь ножик лізе вісімнадцять сантиметрів.
То у нас тут люди звикли, блядь. Якщо сорок сантиметрів городу вспахав, то це вже дуже добре. Я вон китайців, бачите, скільки по сухому дер. Вже приварив ресори на носок, і воно ніхрена не лізло. Два мішка землі на плуг. І зовсім не ліг, яка сухота, дощів немає. Ну, а полив і фреза на вісімнадцять сантиметрів валить. Тільки так. Правда, вже треба ножі міняти. Бо вже крайні ножі вже там рівні. О, і це зараз першою пониженою зарівняв, а тоді другою на скорості воно його загладить і буде бомба. І можна сіяти бурячки. Це, це в мене тут два гектари, воно по соняшник. І по плити. Це вже я нею п'ять років в себе смаляю. Кожний рік оце поле по два рази. Плюс городу у мене двадцять п'ять соток. І ще у людей, може, городів тридцять за рік, сорок. Приходиться фрезувати по найму. І як бачите, ножі деякі ще майже як нові. А крайні оці, бо вони після колеса гребуть, воно саме твердіше. То вони вже рівненькі витерлись оці во повороти. От вам і китайське гімно. А нашими лімехами двадцять гектар спахав і кончились на плугові. Пшеничка як стіна стоїть. Вже відколи в мене ця фреза, я вже забув, що таке культиватор. Вже начіпляти я не хочу. Раніше хоч буряки ним грасував, чи кавун, а зараз фрезою.
Трошки перебили. Резину заказував на машину. Бо кругом тільки росава, я те гімно навіть не хочу купляти, воно сімсот гривень, сто вісімдесят п'ять на сімдесят. Ось на цього хрена, блядь, півтори тисячі скат стоїть вузенький. А вони, блін, на машину такий же ж самий практично. Бо це камовський сто вісімдесят п'ять на шістдесят, а я на сімдесят ставлю, бо титановий диск, а дороги в нас не ахті, то, то заказав якийсь Nokia, то там уже півтори тисячі скат один. Думаю, хоч походе, бо стояли білшина, то ті отходили тільки двадцять тисяч. І лисі такі, як воно, капот у мене. Ну, оце як оті лисі. То тут скорості ніякої мені хватить.